У мікрорайоні Олександрівка можуть з'явитися нові вулиці. Це питання включено до порядку денного тридцять першої сесії міської ради. З цього ж приводу дискутували депутати на засіданні постійної комісії міської ради з питань законності, прав і свобод громадян та регламенту.
Ми не зачепилися за те, яке ім'я буде, чиє ім'я буде носити та, та чи інша вулиця, а взагалі щодо вулиць, законності розташування будинків у цій зоні якраз деякі депутати зв'язують це, що це є зона якраз Ялівщини, деякі, а як наша архітектура доводить, що це не входить у план Ялівщини і не входить до цих земель. Але ж все-таки питання є, і от зараз ми вирішуємо, яким же чином ми все-таки будемо далі просуватися з цього питання або зупинятися, до яких структур ми звернемось до роз'яснення, за роз'ясненнями.
Раніше ці землі між пологовим будинком та Олександрівкою мали сільськогосподарське призначення. Сесію міської ради їм змінили цільове призначення та надали дозволи на забудову. В мікрорайоні заплановано чотири вулиці. Комісія з упорядкування найменувань вулиць міста Чернігова їх назви вже затвердила.